Платформа – За життя і мир. Папієв Михайло Миколайович.
Дякую. Шановні народні депутати України, шановні громадяни України! Ви знаєте, що сьогодні хотілося би сказати слова вдячності перш за все нашим Збройним Силам України, які за ту мужність і героїзм, які вони виявляють в боротьбі з агресором. Ще хотілося би подякувати нашим службам ремонтних мереж по теплокомуненерго, по енергосітям, по водовідведенню за те, що вони в ці морози, не шкодуючи свого здоров'я, з обмороженими руками, ногами, але вони відновлюють і комунальну сферу, і енергетику України. І ви знаєте, що і отак от дивишся, що сьогодні є два світи різних, тобто ті громадяни України, які зараз живуть в цих умовах відключення електроенергії, відсутності опалення, відсутності інших якихось таких побутових зручностей, і наше чиновництво, наш уряд, якого абсолютно не цікавить. Їх цікавить, вони в цей час підвищили тариф для підприємств, для юридичних осіб в півтора рази. Вони в цей час провели тендер по продажі електроенергії "Енергоатому" за 2 дні до підвищення тарифу по старих цінах і нажили на цьому 50 мільйонів доларів. Тобто єдина надія сьогодні у людей – це на власні сили і на нашого Президента України, який подивився на цю ситуацію і дав доручення уряду, щоби люди не платили за ті комунальні послуги і електроенергію, яку вони не отримують. Це ж треба було уряду чекати доручення Президента. Вони що, вони самі не бачать цього? Тобто є окремо оці вигодонабувачі, яких цікавить одне – це власна кишеня, є народ України. І нам тут треба зосередитись і дати принципову оцінку цьому уряду з тим, щоби чітко і ясно сьогодні ми підтримали Президента і стали на захист соціальних гарантій людей. Я хотів би ще нагадати урядовцям, я думаю, що для Свириденко це буде відкриття, що люди гарячу воду і опалення отримують по тарифу, де закладена ціна газу для підприємств, тобто це 15-28 гривень, не 8 гривень, як опалюють будинки в Кончі-Заспі, а втричі дорожче. І де електроенергія на водовідведення, на опалення, вона подається по ціні 15 гривень 10 копійок, а не 4,32 копійки, як в Кончі-Заспі отримують. Тобто сьогодні фактично, якщо врегулювати оці тарифи справедливості, то у нас люди опалення і воду будуть отримувати вдвічі дешевше, ніж вони отримують зараз. І я дуже просив би Президента в зв'язку із тим, що уряд у нас такий бездіяльний, дати їм доручення, щоб вони знову ж таки повернулися до людей. Дякую за увагу.